Була минулого року в Польщі, мала таку можливість на шістнадцятому конгресі Монтессорі педагогів світу.
Citizens
Представники були з тридцяти шести країн, з тридцяти шести країн.
There was a conference in Poland, in Lublin.
Відбувалося це в Любліні п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня, рівно рік тому.
There were representatives of different schools.
Прихильність і однозначність якості цієї освіти в країнах світу за сто років не змінилася думка і залишається вона як класикою розвитку дітей.
Throughout one hundred years, everyone believes that Montessori approach is the best.
Що стосується до вашого центру, я радію, що у вас є тих п'ять зон. Вони є цікаві. Перша зона – це є зона сенсорики. Сенсорний розвиток – це є наші органи чуття, які допомагають пізнавати світ. Дуже важливо їх задіювати якомога раніше у період становлення дітей.
It is important to use our sense organs to, to develop them the hearing of the better,
Не тільки з особливими потребами, а і інших дітей, а особливо для таких діток, яких це є загострено і потрібно активізувати пізнання світу через нюх, слух, зір, дотик, смак.
especially for children who needs really through the smell, touch.
Представлено елементи педагогіки Монтессорі в першому залі, в першу, в першому кабінеті. Ми маємо і дзвіночки, які презентовані направо, потім кожен собі піде, подзвонить ті дзвіночки, які відтворюють мелодію, які допомагають чути звук.
In that room we just have bells. Later you can look around and try to represent the melody that helps to hear the sound.
Є у нас басейн з кульками чітких кольорів, які також допомагають. Це є і в лічбі, і в дотику, і в триманні кулі. Є у нас трикутники, циліндри, квадрати, які абсолютно, абсолютно самостійно допомагають конструювати, бачити геометричні форми.
Swimming toys that help to construct geometrical form.
Нам сьогодні, дорослим, здається, що це легко, але зайшовши в кімнату сенсорики, я тридцять років мають поляки досвіду роботи в таких лабораторіях, вони мають значно ширший ідеальний матеріал, тому що до п'ятнадцятого року фірма в Голландії мала одноосібне право випускати дидактичний матеріал Монтессорі.
We consider this to be easy, but when we just goes over there,
Уже рік часу цей матеріал випускають. Дуже багато країн світу чекали дозволу на цей випуск.
that uh, till, till some years, the Dutch was the only country who had the monopoly of Montessori items that help the children to develop.
Росіяни, американці, щоб запустити у велике виробництво. Тому я думаю і сподіваюся, що цей Монтессорі матеріал буде і доступний і нашим дітям. Була проблема у фінансуванні.
But now it's quite widespread and everything that can, can get it.
Дуже дорого коштував цей матеріал, тому що там спеціальні породи дерева і, як ви розумієте, автономія на випуск це е, обмежує кількість. От, Монтессорі матеріал ми можемо мати модифікований вже як варіативний.